Так, одне колесо, друге колесо, третє колесо. Хорошо. Ой, отлично. Сьогодні з колесами на якраз нормально. Не так, як вчора. Одне в багажнику робити треба, інше <laughs> по факту треба їхати робити. До речі, всім доброго дня. Глядачі, підписники, вже 10 година, начало 11-го. Так, це ключики поховати. Дощик у нас трошки йде. Все рівно ця така погодка не відпускає. Да, вебаста включена в мене. 10 градусів тепла. До речі, глянемо, що там в мене по солярочці. Може, треба. Так. О! Вже солярочку вже треба їхати заправляти. Напевно, я зараз поїду і заправлюся соляри. Окей. Перше замовлення за сьогодні залетіло із хлібної. На склепі катнемо по комфортику. Сума така, але щось дядько спереду трошки трошки, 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 трошки спить. Впливає трошки погода, люди сонні. Не хочу швидко рухатися. А от бачите, йолки, оце ж починає трошки закидувати цього лабаша. Погнали. З вчорашнього дня в мене залишилося вчорашньої зарядки 71%. І поїхали. Це десь я вже зараз тут буду на під'їзді, друзяки. Перше замовлення. Але тут треба буде об'їхати, тут немає заїзду. Та й там особливо дорога не сильно крута. Це замовлення перше було завіз. Тепер зараз тут на Лятошинську треба буде завести це замовлення з хлібної. Юлки, я так не люблю туди їхати, але що поділать, що ти зробиш? Треба завести. Перше замовлення. Не сильно хочеться його і зараз їх відміняти. Зараз саме нащолкати трошечки копійчини, щоб викатати. Приходиться, да. Ех, як я люблю це Лятошинського. Та хто її, напевно, любить у нас. По під'їздах, катаємося по двориках. Так, де це воно нас жде? Точка нібито ти зараз тут.
Ну що, чекаємось. Десь туточки. Ну, Uklon показує 280 метрів від мене тут замовлення. На Бориса Тена завеземо. Не якраз хорошо. Не треба буде кудись подаватися далеко. Ідеально. Так. 30-й в нас усе чуть далі він справа знаходиться. І десь би тут було б хорошо б стати. Я стану десь. Якраз він ось справа у нас шарм. Бінго. Що я казав, не буду я ніякий Bolt включати, буду чисто по Uklon. Коротше, немає нічого по Uklon взагалі. Тиша просто величезна, навіть виставляв ланцюг я радіус 2 кілометра, нічого немає. А та як сенс стояти, якби я його не сильно бачу. І тому що, правильно, будемо включати. Ну, уже включив я службу Bolt, і це ж залетіло замовлення мені на якраз рядишком. З Грушевського 62 на поліклініку на Лесі Українки. 12:16 на годиннику, десяточка плюсика маємо. Ну, показувало 11. Не знаю, чому так. Опустилося трошки. Може, це в мене трохи прибріхує сам показник температури. І да, Uklon мовчить поки що, це замовлення останнє привіз і все. Хвилин десь 15 я стою і нічого воно не залітає. По болтику теж не особо то, але тим не менше, якесь замовлення прилетіло, друзі, його треба брати, його треба вести. Тому що за простою ніхто не платить нам. На польову. А звідсіль дало. З цього райончика дало замовлення. Дало замовлення, їдемо, забираємо, поїдемо на польову. Сьогодні я, до речі, на польовій ще не був жодного разу. Це буде вперше. Трохи й там побувати, трохи тут побувати. То там, то тут, то там, а то тут. Да. І 56% у мене залишилося батарейки. Думав я, звісно, що я її нон-стопчиком виїжджу раз, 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 поставлю на зарядку, поїхати додому пообідати, можливо. А може ні. І все. Але виходить, що так швидко не вийде, тому що по замовленнях навіть не дуже так і сильно й дає. Так, замовлення в нас з епіцентру. Буквально і на Івана Сліпи. Епіцентр в нас ось.
31% в мене залишився. 13:10 і скоро вже можна буде їхати ставити на зарядочку. На територію, друзі, заїхати, забрати Сергія. На музикалочку катнемо. Це ж взяло мене, прикрутило. Получається, я на Параджанова на Кооперативну заїхав, потім звідтиль з епіцентра сюди на Бородія, на ЖК Фаворит. І виходить, що зараз опять туди. Треба буде на район міської лікарні. Трошки щось хвилин 10-20, напевно, простояв, нічого не було. Ну, а зараз навіть по Bolt нічого не було. Ну, а зараз замовленнячко це по комфорту зайшло. І треба буде заїхати трошки пізніше, купити омивайки, тому що закінчилася в мене омивайка. Трохи, да, шкребе сухим. А як правило, насухо це не зовсім хороша ідея. Зайшло замовлення з Довженка в нас на Параджанова. Так. З Довженка в кінці там на перехресті, виходить, це в них будиночок. Окей, супер. 7 година на якраз замовлення з Параджанова. Я не знаю, чи я звідти щось візьму, але може бути щось і візьму. Хотілося б взяти вже звідти, щоб нормально приїхати з замовленням в місто, щоб не їхати в холосту, не гнати машинку, тому що ну, воно то сильно небагато я не втрачаю, але тим паче кілометри мені не задорого обходяться. Але, звичайно, якщо робота, то хотілося щось взяти, щоб вернутися вже сюди ближе до центра. Це замовлення, знаєте, по якій службі вожу? По тій службі, по якій я казав, що не буду возити сьогодні. <laughs> А що робити? Стою по Uklon, нічого немає, думаю, да влічу я цей Bolt, да хай буде, то щось може якесь замовлення зайде. Щось плямкне може, якесь замовлення, на тобі, залітає замовлення. З університетської 63 поїдемо. Там на Дастор вроді би. Да, а я казав, не буду возити Bolt, не буду, тому що там немає. Ну, включив. Хвилин 5 пройшло і оце замовлення зайшло. По Uklon тиша, друзі, 20:15 нас на годиннику. Це може трошки шумить в мене, бо обдув на скло, трошки пустив, щоб Не того, не підзапотівало. От. Погодка в нас та сама. Погода фе, але ми молодці. Ми їдемо і хочемо щось заробити. Якусь копійчину. Да, Uklon не хоче давати щось, взагалі немає, ні попита підвищеного, нічого немає. З якої це радості? Да, ну якщо взяти жарти в сторону, то да, друзі, по ньому тиша. Повністю тиша. Радіус у мене по ланцюгу 1,5 км, немає ніц. 2 кілометри я не ставив, тому що я думаю, що напевно, що немає сенсу. Буває 1,7 виставляю, але теж там. А це по Bolt, да. І плюс це замовлення по стандарту. Погнали? Заберемо. Знову Bolt. Uklon каже, не дам я вам замовлення ніяких, сидіть без роботи. Тут ще зараз машинкою треба розминутися, було б хорошо. Да, друзі, Bolt дав замовлення, ЖК Домбровський. Така от у нас новобудова тут. Хорошо, вони, правда, тут розстроїли. І там ще будується будиночок. Просто класно. 3В. Це в нас зразу перший Г. Б прямо. Але точка стоїть. Точка стоїть в нас як? Тут зараз десь має місце. О, показало геолокацію самого пасажира. От. А мені виходить, що возить? Мені все рівно, що возить. Просто щось дивно, що Uklon замовчав геть, геть дуже сильно. По Bolt замовлення заходять. Ну й добре. Bolt, значить, веземо по службі Bolt. Тим паче, це в нас що? Це в нас стандартик. Uklon. Домбровського 21 на карбутовочку. Тут у нас за 125 гривасиків. Немо. Bolt поки тишу, нічого не каже, нічого не розказує, не хоче давати не замовлень, ні фігашечки. А нам треба десь зупинитися, аби було б хорошо, може тут, а може і ні. Я думаю, це трошки далі десь вони. В цьому місці вони мають десь вийти.
Чекаємо тут. Це замовлення заїхали на Карбутовичку. І з Карбутовички звідси з Івана Богуна на Слобідську. <laughs> Хорошенько. Довго не довелося тут чекати, одразу замовлення оце зайшло і погнали. 22:23 на годиннику маємо. І в мене, да, і виходить, я вже викатав трошки кілометража, но замовлень було. Bolt трошки замовк, Uklon піддав трошки жарку. І зараз тут, виходить, я оце стояв, то виходить, що в цій частині Bolt щось нічого не хоче пропонувати. Тут пропонує поки тільки Uklon. І цим замовленням підберемося трошки туди. Але з цієї сторони, там де виходить Слобідська, в цей час ще я зможу щось взяти. Я думаю, що там паперова фабрика, Полісся Продукт. В це время мають, напевно, що трошки працівники роз'їжджатися. І, можливо, я щось, може, і вспію хватити. Так як я зараз фільтра включив, а потім дивлюся зараз, щоб може взяти з пальця, але звідти, напевно, треба буде включити ланцюг і вибратися по тому, що є. От, щоб було ближче мені уже не за безцінь мені підтягуватися, або там виходить, або хоча б музикалка, або хоча б польова. Це не 12 година, я думаю, в цей час можливо буде щось, друзі, вхопити. 11 градусів. По руху по місту самі бачите, який зараз у нас рух. Машин мало, ну всі вже вдома відпочивають, вечір, погода така ще не сильно дуже сприятлива для прогулок. Але для нас і таких, як я, то така погода, наоборот, це як кльов на рибалці. Але щось такий він кльов зараз не особливо, він дуже і по кайфу. Тому що замовлення, виходить, що вони появилися зараз от саме після 10 години. До 10 години ефір був пустенький, все по ланцюгу і все. А зараз вже можна щось десь взяти так. Так, добро, на під'їзді я. Все, на сьогодні хватить, 11 година. Получається, в нас тривога зараз почалася і геолокація постійно збивається. Що по Bolt, що в Uklon.
Виходить, що <laughs> мене взагалі закидує десь в Сан-Маріно, потім в якомусь Рейк'явіку, потім десь взагалі десь в чорта на рогах. І щоб стати на місце фактичне, на якому я знаходжуся, треба раз за разом, ну, треба гратися, виключати геолокацію, потім включати, і вона тиць, і вона стабілізується. Але дивлюся по замовленнях по ефіру вже все, і тим паче я вже й майже викатав, в мене тут залишилося 18% батарейки. Все, на сьогодні все, такі замовлення. Така одна з робота, дощ, так і як і був, так і йде. Так, і що вийшло тут в нас, і що по цьому? Самому цікаво. Угу. Ну, майже 1800. Це за неповний день, та як я трошечки уходив, оставляв я зарядку на там 2,5 годинки, відпочити трошки. Тому так, такі замовлення, такий от заробіток. Четвер, місто Житомир, більшість Uklon. Bolt думав, що не буду включати, але все-таки включив. Замовлення були, але багато я по ньому не робив. Основна частина це була Uklon. І так, всім тоді гарного вечора, доброї ночі, виспатися. І хай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Всім всього і самого присамого.